Друзі, привіт! Мене звати Соломія і ви на каналі Хенсуль. Перш ніж розпочати, хочу пояснити свою тривалу відсутність і чому на каналі так довго не виходили відео. В принципі, думаю, причина для всіх знайома. Коли почались проблеми з електроенергією, мені стало важко поєднувати основну роботу і займатися YouTube каналом. Контент, на якому я створюю насамперед для того, щоб відчувати себе корисною, також для свого саморозвитку і, звичайно, це приносить мені задоволення. Але в цій ситуації довелося обирати, і тому я відклала зйомки відео до кращих часів. На щастя, вони настали завдяки нашим Збройним силам України, завдяки всім відповідним органам. Ситуація більш-менш стабілізувалась, і я можу продовжити свою роботу. Тому сьогодні я покажу вам два варіанти, як зробити подарунковий пакет із паперу. Цей у мене вийшов досить таки святковий. Я тут використала стрічку, і це надає йому більш милого вигляду. Взагалі він досить схожий на коробочку, але це все тому, що я зробила його із картону, і він дуже добре тримає форму. Якщо робити, в принципі, з паперу, то, то це пакет, то виходить пакет. Тут буде добре пакувати дрібні подарунки, типу прикрас чи будь-що інше. Ви також можете зробити більшого розміру, але вам знадобиться більший шматок картону чи паперу. Але тоді вам доведеться самостійно підбирати розміри, можете додати всюди, до всіх сторін по одному, по два сантиметри, і у вас все вийде. Або якщо вам сподобається це відео, ви його оціните, в майбутньому я обов'язково підберу всі розміри і зроблю вже такий, але більший. Другий варіант менш святковий і більш практичний. Його я взагалі зробила, коли мені потрібно було пакувати посилку. У мене під рукою нічого не виявилося, і вдома теж я нічого не знайшла, тому потрібно було виходити з ситуації. Був тільки папір, тому ну, тут у мене вже, тут у мене вже <laughs> щось є. І е, тому я вийшла з ситуації і створила ось такий пакетик. Він добре підійде і для пакування подарунків, і, в принципі, його можна використовувати в побуті. Можна зберігати солодощі, печиво, цукерки або, або будь-які інші дрібниці. Зараз будемо розпочинати процес роботи, але для початку не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку і, якщо не важко, поширити це відео друзям. І ми стартуємо. І так, першу коробочку я буду робити із картону формату а чотири. Всі розміри ви бачите на екрані. Зі сторони залишу п'ять сантиметрів, вісім сантиметрів, п'ять сантиметрів і знову вісім сантиметрів. один і п'ять сантиметрів – це для клею. Тут у нас ми це заберемо, це лишнє, і це теж.
Тут розміри для сторін. Далі проходимось по всій розмітці. Я роблю це спеціальною паличкою, але ви можете використати кулькову ручку або голку, тільки іншу сторону, не гостру. Добре проводжу, щоб потім було це все легше згинати. Обрізую лишнє і загинаю в тих місцях, де ми проходились нашим інструментом. Тут треба трішки постаратись. Це досить такий складний момент. Я робила це акуратно, щоб не зігнулись сторони коробочки. І ось що в результаті в мене вийшло. Можемо все склеювати між собою. Там, де ми залишали один і п'ять сантиметрів, наносимо клей і склеюємо сторони між собою. Добре притискаємо. І тепер формуємо дно. Наносимо клей на всі сторони. Добре вирівнюємо, це важливо. І ставимо коробочку. Потрібно взяти щось для допомоги, щоб ми могли добре це все зафіксувати. У мене це клей, звичайний сухий клей. І все, відкладаю в сторону, щоб все просохло. Далі найцікавіший момент, я загинаю сторони. Потрібно зробити трикутник. Оп, є. Знову ж таки нагадую, що для цього ми робили спеціальну розмітку, тому я думаю, проблема у вас не повинна виникнути. Все досить просто. Все, наша коробочка готова. Тільки я хочу ще додати один нюанс, одну важливу деталь. Намалюю лінію і зроблю отвір за допомогою канцелярського ножа. Далі візьму красиву стрічку і вставлю її в наш отвір. Зав'яжу красивий бант. І наша коробочка вже набула більш святкового вигляду. Обрізаю все зайве і тішусь своїм результатом. Протестуємо. Сюди я вирішила поставити свій браслет. І можна дарувати.
Далі на черзі наш пакет. Для нього я візьму лист паперу формату а чотири. З сторони залишу нуль цілих п'ять десятих міліметра для клею. Згинаю лист посередині. І ще раз загинаю з двох сторін до нашої лінії, яка утворилась, коли ми загинали лист посередині. Все добре загинаю і наношу клей там, де ми залишали п'ять міліметрів. Приклеюю сторони. Обов'язково слідкую, щоб вони не склеїлись між собою. Далі внизу я відступаю по два сантиметри. Це для наших сторін. Одразу проходжусь паличкою, щоб зробити згин. І загинаю їх. Допомагаю собі інструментом, щоб згин був більш виразний. Так, далі мені потрібно зробити дно. Зроблю відступ у чотири-п'ять сантиметрів і проведу лінію, і одразу пройду з паличкою. Загинаю, розгортаю наше дно, допомагаю собі паличкою, і потрібно зробити так, щоб обидві лінії опинились одна на одній. Загинаю і те саме роблю з іншої сторони. Далі роблю ще одні згини. Ну, тут я взяла трішки забагато, можна взяти набагато менше. Тут у мене десь, напевно, три сантиметри, я думаю, два сантиметри буде достатньо для згину. Наношу клей і склею між собою. Все, можемо розгортати. І загинаємо сторони і кутики. Проходимо по раніше вже зроблені, зробленій лінії, загинаємо. І потрібно тут зробити так, щоб утворився трикутник. Це у вас вийде одразу, тому що ми вже робили згини для цього. З іншої сторони все те саме.
Все, пакет готовий, тільки я хочу додати ще одну деталь. Роблю дві дірки за допомогою шила і вставляю нитку або шнур. Зав'язую красивий бантик. Це для додаткового декору і, звичайно, для надійності, щоб нічого звідти не випало. Я вже затестувала, поставила туди цукерки, і результат мене потішив. А ви можете зберігати тут будь-які свої речі, або ж дарувати подарунки чи пакувати посилки. Надіюсь, я була корисною для вас. Друзі, дякую, що приділили дорогоцінні десять хвилин часу і подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам усе сподобалось і обов'язково ідеї стануть у нагоді. Способи досить прості, тому я впевнена, у вас з легкістю все вийде. До речі, у кого є принтер, я для вас намалювала електронний шаблон. Можете його завантажити на моєму телеграм-каналі. Посилання залишу внизу під відео. А зараз бажаю вам хорошого дня, мирного неба над головою і до наступного відео.